Зараз я знаходжуся неподалік містечка Білогір'я, а тут десь було закинуте єврейське кладовище. До Другої світової війни в Білогір'ї мешкало 1300 євреїв. Єврейське населення стало появлятися в містечку Ляхівці, зараз називається Білогір'я, в 17 столітті. Ще тут рядом було містечко Корниця. Там також жило понад 1000 євреїв до Другої світової війни. А зараз Корниця — це звичайне село, десь 300 людей живе. А до Другої світової війни понад 1000 євреїв там жило. Отам декілька кілометрів звідси це Корниця. То в Корниці кладовище не збереглося єврейське. Містечко Білогір'я колись звалося Ляхівці. Там жило багато поляків і також жило багато євреїв. Північна частина Хмельницької області, це є Південна Волинь історична. А єврейське населення появилося на території України ще за княжих часів було, але ж не так багато. От, наприклад, тут є містечко Ямпіль, то містечко Ямполі вже за княжих часів, вже в 12-13 столітті вже мешкали євреї. А іменно в Ляхівцях, сучасне Білогір'я, Корниці, стали євреї появлятися в 17 столітті за польського короля Казиміра. В той час Волинь була Реча Посполита. В 17 столітті, коли польський король Казимір запросив в Речу Посполиту єврейське населення, то пожвавилась тут торгівля. Фінансами керували євреї. І це економічно було зростання. В 17 столітті це був золотий, 16-17 століття, це був золотий вік Польщі, Речі Посполитої. Єврейське населення, ну, як сказати, сприятливо стало для польської економіки того часу. Під час Другої світової війни то в Києві знищили 200 тисяч євреїв. У Львові було більше 100 тисяч євреїв, також знищили.
А там декілька кілометрів туди, то Корниця. Там також проживало єврейське населення. Десь тут знаходиться кладовище ляховецьких євреїв. Ось тут було єврейське кладовище ляховецьких євреїв. А це ще збереглась плита. Отака плита. Ось тут також плита вже в землі впала. Тут знаходилося кладовище. Під час Другої світової війни в Ляхівцях було гетто. Звозили туди євреїв з Корниці, з Ямполя, з Ляховець. А це закинуте кладовище єврейське. Тут ще плита з могили. Тут також плита вже заросла терником. Тут також повалена плита. Отак заросло кладовище євреїв Ляховець. Я тут був десь 20 років назад. Тут було більше цих плитів. А час безпощадний. Отака плита з каменю. Колись була могила. А ось тут добре збереглася могила. І плита. Отака тут плита. Ще збереглась тут могила. Велика, десь метр 80. Там ще якась і надпись, але ж не виднося. Не видно, заросло мохом надпись.
Якийсь орнамент. Я тако потрошки попробую, не видно все. А була надпись. По-єврейськи написано. А там також плита збереглася. В 1905 році також були погроми єврейські. В 20-х роках трошечки єврейське населення стало їхати до Палестини. Але ж радянська влада не дуже хотіла випускати євреїв. Бо тому що це були кваліфіковані люди, це інженери були, лікарі були. В роки Другої світової війни в Україні знищили більше 2 мільйонів євреїв. А там також дві дуже зарослих могилі. Чи може то одні, дві. То там щось написано. Друга світова війна змінила населення. Поляки поїхали до Польщі. Євреї майже всіх знищили. Я маю на увазі в Україні. О, добігає до кінця така моя мандрівочка.